Сьогодні відбулася маленька, але перемога. Перемога справедливості над безглуздям. Коли сторона звинувачення вимагала величезну суму під заставу, а суд обрав тільки особисті зобов'язання. Ці справи, які зараз за командою Банкової прокуратура кліпає на колінки одну за іншою і навіть не може якісно їх підготувати, ніякої критики не витримують вже в першій інстанції. Єдина, до речі, сьогодні цікава річ, яку я винесла з цього засідання, коли прокурор сказав, що на репліку адвоката про те, що слідчі дії проводились в темний час доби, коли не можна було провести експертизу і побачити взагалі, як проводилися ремонтні роботи, він сказав, що ми маємо право коли завгодно проводити, а взагалі ніч у нас починається після обіду. От така інформація сьогодні була отримана від прокурора. А якщо серйозно, то це виглядає як підготовка до виборів. Підготовка до виборів Банкової, підготовка до виборів правлячої влади. Європейська солідарність – це та політична сила, яка не буде мовчати, яка бореться дійсно за інтереси людей, інтереси виборців і саме головне – безпеку і цілісність України, допомагаючи армії і виконуючи всі ті зобов'язання, які вона давала своїм виборцям, коли вони давали мандат довіри, обираючи їх як до Верховної Ради, так і до міської Київської ради. В Київраді Європейська солідарність є найбільшою фракцією. Якщо вони заблокують нашу роботу, вони заблокують роботу і Київради. І таким чином вони отримують в управління столицю України. І я хочу їх розочарувати. В них не вийде цього зробити. Ми будемо боротися за свою гідність, за свою честь і порядність до останнього. Нам є чим пишатися. Ми робимо все необхідне, щоб Київ вистояв Тримався і показував приклад, як треба дбати про людей, як треба їм допомагати в соціальних, медичних питаннях, як їм треба допомагати відновлювати житло після бомбардувань і як треба робити все необхідне, щоб допомагати нашим Збройним силам України. Я хочу сказати, що за ініціативою Європейської солідарності найбільші суми, які виділяються із бюджету міста Києва для підтримки Збройних сил України, є саме завдяки діяльності депутатів Європейської солідарності. І це нам допомагає вистояти і допомагає зберегти наших захисників і захисниць на передовій. Тому, відчуваю цю відповідальність, ми будемо боротися за кожного нашого депутата, щоб вони були працездатні, щоб вони працювали на користь міста Києва і киян. І завтра, до речі, відбудеться черговий суд у Прокопєва Володимира Володимировича, це голова нашої фракції Європейської солідарності в Київраді. І я дуже сподіваюся на зміну запобіжного заходу, тому що він безпідставно вже третій місяць знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. І це неприпустимо, коли блокується робота найбільшої фракції в Київраді. І коли Людмила Олександрівна взяла на себе частину його відповідальності, його роботи по комунікації всередині фракції, а це величезна робота, вирішили вибити і її. Я вже не говорю про ту кількість військовослужбовців, які зараз перебувають в Збройних силах України саме з нашої фракції, а це найбільша кількість. Семеро депутатів Київради зараз боронять Україну. І відбувається величезний тиск і на наших військовослужбовців для того, щоб ми працювали так, як потрібно Банковій. Але я хочу сказати, ми не працюємо на Банкову, ми не працюємо на чиїсь Інтереси. Ми працюємо на інтереси країни і на інтереси наших виборців, і особливо киян, тому що ми є депутатами Київради. Тому сьогодні такий результат є дуже обнадійливий. Я сподіваюся, що найближчим часом ми доведемо заангажованість такої справи, і вона розсиплеться, як в повітрі. Нашій правлячій владі я хочу просто побажати боритися з корупцією в своїх лавах. І тоді в Україні буде справедливість, порядок і надія на найближчий мир. Дякую.
Як вже вказувала спікер Марина Анатоліївна Порошенко, у нас наша фракція, фракція Європейської солідарності, є найбільшою в Київраді. І, безумовно, задача влади – вибити нашу фракцію, не дати їй працювати. Це робиться всіма способами. Голова фракції відсторонений від роботи фактично і сидить під домашнім арештом. Я отримала підозру і мала отримати також домашній арешт, і були такі чутки, що вони збираються це зробити. Наших військових переводили в інші частини і не давали відвідувати пленарні засідання. Таким чином влада хоче отримати контроль над Києвом, тому що Європейська солідарність є основною опозиційною силою, яка зараз стримує наступ на київське місцеве самоврядування. Підозра мені є сміховинною і абсурдною. Вона настільки абсурдна, що суд прийняв рішення не приймати клопотання прокурорів. Таке дуже рідко зараз стається. Ми знаємо, в якому стані знаходиться наша правоохоронна система. Зараз вона повертається до часів Януковича як не гірше. Але такі сигнали, як ми отримали сьогодні, тобто рішення суду не прийняти це клопотання, можливо, місяць тому ми би не отримали такого рішення. Просто система починає відчувати, що вона не вічна, що скінчиться війна, і за всі свої дії треба буде відповідати. Відповідати перед людьми і перед законом. Тому що закон, він не змінюється, він один. І його треба дотримуватись. Що стосується підозри щодо мене, вона абсолютно не обґрунтована. І я впевнена, що найближчим часом при будь-якому судовому засіданні ми доведемо мою невинуватість, і це справа не тільки моєї честі, а також і моєї фракції, і моєї партії, яку я представляю і маю честь представляти. Дякую.
Ми сьогодні були свідками ще одної серії серіалу по нищенню місцевого самоврядування в Україні. Влада в Україні, яка підпорядкувала собі всі гілки влади, яка звела на нівець роботу українського парламенту, сьогодні намагається всіма силами знищити місцеве самоврядування. Влада забрала кошти місцевого самоврядування, влада забрала повноваження місцевого самоврядування. Тепер влада хоче ліквідувати місцеві органи влади як такі. І, звичайно, що найбільший інтерес у влади до столиці. Тим паче, що в столиці України найбільшою фракцією, яка сьогодні представляє інтереси киян, є фракція «Європейської солідарності». Тому не дивно, що сьогодні об'єдналася і атака на владу, і атака зі сторони влади на «Європейську солідарність». Атака на місцеве самоврядування сьогодні провадиться для того, щоб законсервувати авторитаризм, який будується в Україні. Атака на місцеве самоврядування провадиться для того, щоб знищити будь-які можливості під час допомоги Збройним силам України. Атака на місцеве самоврядування провадиться для того, щоб знищити будь-які альтернативні думки чи альтернативні позиції всередині країни. Але чому сьогодні ця атака не вдалася? Чому сьогодні демократія і законність отримали перемогу? Це було б неможливе, якщо б ми ще місяць тому не побачили на вулицях наших міст молодих людей. Молодих людей, які вийшли за демократію, за свободу, за верховенство права, вийшли за те, щоб захистити нашу країну, щоб не дати всередині країни перетворити її на маленький аналог путінської Росії. І тому сьогодні кожен правоохоронець, кожен працівник суду, він задумується над тим, а що буде завтра, які виклики він особисто для себе буде мати завтра. І я хотів би подякувати сьогодні тим чесним працівникам правоохоронних органів, тим чесним українським суддям, які стоять на стороні верховенства права, які стоять на стороні закону, які стоять на стороні справедливості. Бо це сьогодні перемога не тільки окремо взятої Людмили Ковалевської, це перемога сьогодні не тільки фракції «Європейська солідарність», це перемога сьогодні не тільки Київської міської ради, це сьогодні перемога кожного українця, бо кожен українець відчув, що він має право на справедливість, що він має право на верховенство права, що він має право на дотримання законності всередині нашої держави. І тому так важливо, щоб ця маленька перемога кожного українця, яка була продемонстрована сьогодні під час судового засідання, стала початком великої перемоги всередині країни, коли демократія, коли законність, коли верховенство права стануть нормою. Бо це ті речі, які нам потрібні для вступу до Європейського Союзу. І, шановні українці, дорогі кияни, ніколи не сумнівайтеся, «Європейська солідарність» завжди буде захищати інтереси громад. «Європейська солідарність» завжди буде захищати Демократію. І Європейська солідарність завжди буде захищати кожного з членів своєї партії. Бо ми розуміємо, що сьогодні влада хоче знищити когось одного, завтра вони прийдуть за іншим, а післязавтра вони захочуть підпорядкувати собі всю країну. А ми цього не дамо, бо ми відчуваємо той обов'язок, який нам делегували українці і в Києві, і в будь-якому місті України. Тому разом переможемо.
Дякую, колеги. Брифінг завершено.